Тернопіль цілком ймовірно міг би стати хорошою декорацією для якоїсь гри про постапокаліпсис. Тут є немало пустих і закинутих локацій, запущених і недоглянутих будинків, а також озеро, яке безумовно додає плюс десять очків до затишності та атмосферності гіпотетичної гри. Бракує хіба що лише орд бродячих зомбі на вулицях, які лише чекають на те, щоб накинутись на тебе і з'їсти. Але в створенні подібної гри немає ніякого сенсу, адже близько десятиліття тому світ побачив ранній доступ до гри dayz, в якій кожен житель Східної Європи з легкістю може впізнати ті чи інші риси, які нагадують йому про його рідне місто. Буквально ще місяць тому я навіть не задумувався над тим, чи робитиму відео про гру dayz. Скажу навіть більше, близько півроку тому я гадав, що ця гра уже залишилася в далекому минулому і в неї грає хіба що невелика група фанатів-ентузіастів, які не можуть або не хочуть знаходити для себе щось нове. Тому для мене було великим здивуванням те, що ця гра не просто має безліч живих серверів на П К, але в неї ще є хороший онлайн на консолях і, наприклад, на Xbox Series S можна з комфортом в неї пограти. Я приділив досить багато часу цій грі протягом останніх кількох місяців і помітив, що dayz помітно відрізняється від того, якими ми звикли бачити ігри. Тебе не ведуть за ручку, не кажуть, що робити, куди йти. Перед початком гри вас не зустрічає багато години навчання, в якому би пояснили, як працюють ті чи інші механіки. У dayz навіть немає таких класичних елементів інтерфейсу, як міні-карта чи компас, які допомагають орієнтуватися на місцевості. Та що там говорити, навіть така елементарна річ, як стрільба, може вести в ступор нових гравців. Але забігаючи наперед, якщо ви ніколи не грали в dayz, я вам наполегливо рекомендую спробувати її. Той ігровий досвід, який може створити ця гра, ви навряд чи зустрінете в якійсь іншій грі, навіть серед жанру виживачів. Жодна гра не приносила мені схожих емоцій, і я з впевненістю можу сказати, що це справді унікальний представник свого жанру. Мої вітання, друзі! Я Михайло, автор каналу Dismulator, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, в чому ж полягає унікальність гри dayz, в чому її відмінність, якщо порівнювати з іншими іграми жанру виживачів, а також чому ця гра є досі актуальною навіть у дві тисячі двадцять третьому році. Але перед тим, як переходити до розкриття теми відео, хочу зробити оголошення. Мій друг організував збір на авто для бійців з вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Ціль доволі амбіційна – сто дев'яносто тисяч гривень. На момент запису відео спільними зусиллями вдалося зібрати понад сімдесят дві тисячі гривень, але, на жаль, збір трохи забуксував. Давайте допоможемо зібрати необхідну суму для того, щоб забезпечити наших захисників необхідним транспортом, щоб вони могли ефективніше виконувати бойові завдання. Також хочу підкреслити, що серед донаторів буде розіграно приз, а саме картина і рамка з ручним різьбленням. Посилання на розіграш, а також на банку зі збором буде в описі до відео.
Але свою розповідь про DayZ я б хотів розпочати з такої персоналії, як Дін Гол, військовослужбовця з Нової Зеландії, який паралельно був програмістом-любителем і створював різні модифікації для Arma два. В рамках військових навчань Дін Гол пройшов курс виживання у дикій природі, під час яких йому необхідно було протягом двадцяти днів самостійно прожити у джунглях Брунею, добуваючи собі їжу, воду, майструючи різні інструменти, які могли б допомогти йому вижити. Під впливом цих навчань Дін Гол надихнувся на створення нової модифікації для Arma два, яка могла б занурити гравців в подібні умови, які він пережив під час цих військових навчань. Варто відзначити, що якщо ви не знайомі з серією ігор Arma, то це симулятор бойових дій, суть якого полягає в тому, щоб максимально детально відтворити різні сценарії боїв чи воєнних операцій. В цілому це такий собі мілітарно-реалістичний шутер, який направлений на суперництво між двома командами. Задум Діна Гола полягав в тому, щоб створити модифікацію, яка б відрізнялася по суті від цієї концепції і була швидше пі ві і грою, де вся складність полягала у протистоянні з дикою природою, боротьбою з голодом, спрагою і тому подібне. Все це супроводжувалося би постійним браком ресурсів для виживання. пі ві пі складова гри відігравала би другорядну роль, вбивство інших гравців розглядалося як крайній випадок, наприклад, з метою самозахисту і тоді, коли неможливо вже уникнути зустрічі з ними. Адже разом в команді, безумовно, виживати набагато простіше і веселіше. Ця концепція, до речі, збереглася і досі, а її прояв чітко прослідковується навіть у дві тисячі двадцять третьому році. Хоча варто відзначити, що довіряти у цій грі всім і кожному далеко не можна, адже ти не знаєш, чи ти зустрів друга у грі, чи це просто хитрий план ворога втертися тобі в довіру, щоб заволодіти твоїм лутом. Але сильно забігати наперед не буду, про взаємодію між гравцями у цій грі ми поговоримо трішки пізніше. Після звільнення зі служби в армії Дін Гол розпочав роботу над модифікацією і прийшов з нею до розробників з Bohemia Interactive, творців Arma два. Бачачи величезний потенціал у цьому задумі, компанія вирішила не обмежуватися просто модифікацією, а створити повноцінну гру, геймдизайнером якої призначили саме Діна Гола. Таким чином, двадцять першого лютого дві тисячі дванадцятого року виходить альфа-версія DayZ Mod для Arma два, а пізніше, шістнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року, в Steam з'явилася самостійна гра у дочасному доступі під назвою dayz Standalone, яка, незважаючи на свій сирий і недопрацьований стан, моментально почала бити рекорди по онлайну на цій платформі, а YouTube заполонили відеопроходження з цією грою. Приблизно в цей же час на DayZ звернув увагу і я.
На відміну від більшості ігор, у які я грав в цей період мого життя, коли основним способом дізнатися про щось нове – це отримати рекомендації від друзів, про цю гру в своєму оточенні я дізнався першим. Саме тоді у мене з'явився кабельний інтернет, і я для себе відкривав безмежний простір Ютубу. Як і більшість школярів, я періодично дивився різні летсплеї і доволі часто натрапляв на якусь дуже дивну гру, в якій потрібно бігати по величезній карті, збирати різні предмети, зброю, битися із зомбі, а іноді навіть і з іншими гравцями. Але найцікавіше, що мене захопило в цій грі, це те, що локації, на яких відбувалися події гри, якось були дуже підозріло знайомі. Пейзажі, текстури будинків, планування вулиць, пам'ятники, зовнішній вигляд храмів, вивіски на стінах крамниць, газети. Я бачив ігри, серіали, фільми, які відображали зомбі-апокаліпсис у Атланті, Бостоні. Я можу уявити собі зомбі-апокаліпсис на якомусь тропічному острові і в будь-яких інших голлівудських локаціях. Але щоб хтось переніс ці події в умовний східний мікрорайон Тернополя, це для мене було тоді просто вибух мозку. Незважаючи на те, що грав я тоді на якомусь доісторичному П К, на якому для того, щоб на екрані монітору відображались якісь плюс-мінус стабільні тридцять кадрів в секунду, мені потрібно було залізти в файли гри і виставити собі налаштування рівня картоплина з дальністю промалювання приблизно двісті метрів. При цьому навіть тоді у великих містах частота кадрів у мене падала вдвічі. Я все одно із задоволенням заходив у цю гру мало не щодня, щоб просунутися далі в глибину карти, подивитися нові локації, нові міста і максимально детально дослідити Чорнорусь, не пропустивши жодного куточку карти. Карта в DayZ безумовно є візитівкою гри. Унікальний візуальний стиль можна впізнати ще з першого скріншоту, що вдається далеко не всім розробникам, що роблять трипл ей ігри. Я вже мовчу про малобюджетні ігри, які залучають кошти за допомогою раннього доступу. Але не менш цікавою цю карту робить її унікальна структура, яка дуже сильно відрізняється від того, якими ми звикли бачити карти в сучасних іграх. По-перше, вона досить велика. Її площа складає двісті тридцять шість квадратних кілометрів, що є удвічі більше, ніж карта Відьмаку три, або у шість разів більше, ніж карта в Skyrim. Але на відміну від цих двох ігор, у DayZ немає фаст-тревелу і практично відсутній будь-який транспорт у початковій зоні спауну гравців. Або ви просто не зможете завести знайдену автівку, так як вам бракуватиме якихось деталей чи пального. Тому якщо ви заспавнилися на березі моря і бачите знаки Електрозаводськ п'ять кілометрів, то це означає, що вам справді потрібно буде бігти до населеного пункту близько двадцять-тридцять хвилин реального часу, щоб плюс-мінус нормально залутатись. А потрапивши під дощ, вам ще й доведеться знайти якесь укриття, адже намокнувши, можна застудитися і померти, тому ваша подорож до міста ще більше розтягується у часі.
По-друге, карта у грі DayZ побудована таким чином, що чим далі ви просуваєтеся в глибину карти, тим кращий там лут. Але окрім цього, там є більша небезпека з боку зомбі, диких тварин, там холодніша температура і вищий ризик зустріти до зубів озброєних ворогів. Основне завдання гри – це прожити максимально довгий час, і в цьому вам допоможе величезна кількість припасів, починаючи від одягу, спорядження та зброї і закінчуючи медикаментами, їжею та транспортом. І щоб це все зібрати, вам потрібно пересуватися у глибину карти від однієї локації до іншої. Тобто основний ігровий цикл виглядає наступним чином: подорожуй, лутай, стріляй. Вижив, залутай ворога і отримай кращий лут, щоб бути більш підготовленим до наступної зустрічі з новим ворогом. І так продовжуй, поки не помреш. А далі все спочатку. По-третє, у грі немає таких звичних всім нам елементів інтерфейсу, як мінікарта чи компас зі стрілкою напрямку у верхній частині екрану. Навігація на місцевості відбувається виключно за рахунок об'єктів, які ви зустрічаєте на своєму шляху. Наприклад, якщо ви знайшли дорогу, то обов'язково рано чи пізно вона приведе вас до якогось міста. Також вздовж доріг або на перехрестях ви знайдете знаки з напрямком і відстанню до найближчих населених пунктів. У містах часто можна знайти стенд із стаціонарною картою, де вам буде показано ваше місце розташування. А окрім цього, в сонячний день ви можете орієнтуватися за допомогою сонця, а в ясну ніч можна визначити сторони світу за допомогою зоряного неба. Значно полегшити вашу орієнтацію на місцевості допоможуть такі предмети, як компас, паперова мапа Чорнорусії, а також джі пі ес-навігатор, який вказуватиме на ваші координати. Тобто ці елементи реалізовані як внутрішньоігрові предмети, а не як частина інтерфейсу. Це, безумовно, менш зручно, але додає атмосфери виживання та відчуття реалізму, що в цій грі є дуже важливим аспектом. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то могли звернути увагу, що я ненавиджу мінікарти у іграх і можу назвати дуже мало проєктів, де цей елемент інтерфейсу справді необхідний. Адже зазвичай у цих іграх при пересуванні по світу ви змушені не відривати погляд від мінікарти, щоб не втратити шлях. І в той же час не звертайте увагу на навколишні локації, пейзажі, не запам'ятовуйте планування міст, напрямки вулиць. У грі DayZ все реалізовано якраз таким чином, щоб ви звертали увагу на ці пейзажі, щоб ви запам'ятовували планування міст і куди ведуть ті чи інші дороги. Це єдиний спосіб пересуватися по світу максимально швидко та ефективно, і, незважаючи на величезну площу карти, Вона запам'ятовується досить швидко завдяки вміло розставленим точкам інтересу, крутою системою доріг та знаків, а також логічно спланованими локаціями. І хоч при знайомстві з грою у мене склалося враження, що між містами є якась невиправдано величезна відстань, і я просто помираю від того, що не встигаю добігти до міста і знайти якусь банку з консервою, то з часом, коли я вже набрався більше досвіду і дізнався, що тут до чого, я помітив, що ну так, окей, до міста залишилося бігти десь три кілометри. Але по дорозі можна знайти сад, в якому там можна підібрати якісь фрукти і вже зменшити рівень голоду. Або тут по дорозі є мисливський будинок, швидше за все у ньому можна знайти якісь там мисливське спорядження, там, або одяг чи ніж, і, і це вже вам спростить якесь виживання. Або, наприклад, дорогою до міста на березі моря спавняться розбиті човни, в яких можна знайти рибальське спорядження і наловити собі рибу. І виявляється, що дорога до міста може бути не менш цікавою та захоплюючою, ніж саме перебування у місті. А відстань у п'ять кілометрів до Електрозаводську долається більш цікаво та динамічніше, якщо розділити цю відстань на десять відрізків по п'ятсот метрів і з якоюсь точкою інтересу в кінці кожного. Але ці точки інтересу, вони не підсвічуються на міні-карті, вони не відображаються у вас на екрані чи інтерфейсі. Ви досліджуєте цей світ, ви намагаєтеся відкрити для себе щось нове. А сама структура карти навпаки спонукає вас заглянути у кожен її куточок. І з часом, коли ви наберетеся вже досвіду е- і будете краще знати карту, ви помітите, що знайти їжу насправді не така вже велика проблема, і помирати від голоду ви будете вкрай рідко. Проте голод – це не єдина і далеко не найбільш серйозна проблема на шляху вашого персонажа. Причин померти може бути безліч. Попили воду з пляшки, яку знайшли в закинутому магазині. Вітаю! Ви отруїлися, і якщо не прийняти відповідні ліки, ви швидше за все помрете. У вас з'явився поріз, і ви, щоб зупинити кровотечу, вирішили порізати стару футболку і використати її як бинт. У вас зараження крові, і ви через якийсь час помрете. Ви захопилися лутанням військової бази? Не втрачайте пильність, адже в будь-який момент може прилетіти хімічний снаряд і спалити всі ваші нутрощі, від чого ви теж помрете. Боже, скільки разів я помирав від якоїсь тупої причини на кшталт того, що не помив руки перед тим, як поїсти м'ясо, або не помітив, що в мене повністю розбите взуття і втратив усі чисті бинти, щоб перев'язати кровотечу, яка відкривалася від того, що я босоніж ходив по асфальту.
Я вже мовчу про якісь другорядні причини, які не є прямою причиною смерті мого персонажа, але безумовно сильно наблизили її. Використання старих патронів неминуче призведе до того, що зброя заклинить під час перестрілки, а недостатньо добре доглянута сокира розпадеться у ваших руках в той момент, коли ви б'єтеся з групою зомбі. Мене вражає та кількість ігрових механік, яку створили розробники з Bohemia Interactive, а також їх реалізація в dayz. У грі є детальна система медицини, стрільби, кастомізація зброї, одягу, кулінарія, полювання, транспорт, будівництво бази і збереження луту, та й багато чого іншого. І це не просто казуальні механіки, до яких ми звикли в інших іграх, типу натисни R, щоб перезарядити, або натисни Enter, щоб сісти в автомобіль і поїхати. Щоб перезарядити автомат, вам необхідно взяти в руки автомат, від'єднати від нього магазин, спорядити магазин набоями, приєднати магазин автомат, взяти автомат в руки і натиснути на кнопку перезарядки. Тоді один патрон потрапить в патронник, а в магазині звільниться місце для одного набою, тому ви можете знову від'єднати магазин, спорядити його цим додатковим патроном, і в результаті автомат, який по Т Т Х може бути спорядженим лише тридцятьма патронами, буде споряджений тридцять одним патроном, що в бою може бути досить корисним. Реалізм – це те, чого прагнули розробники з Bohemia Interactive під час створення кожної механіки. І подібна реалізація механік може ввести в ступор казуального геймера, адже я розумію, що в реальності для того, щоб приготувати картоплю, потрібно спочатку помити руки, взяти ніж, почистити ним картоплю, запекти її, і тоді лише можна її з'їсти. Але щоб хтось настільки морочився над тим, щоб реалізовувати весь цей цикл приготування їжі у грі, виглядає неочевидно. Тому досить часто можна помітити, як новачки впадають у стан, який я називаю «О боже, я не розумію, чому я знову ригаю». Щоб вийти з цього стану, є три шляхи. Перший, найбільш очевидний і простий – Google. Ви просто шукаєте в інтернеті, чому мій персонаж в dayz знову ригає, або чому мій персонаж в dayz знову помер. І вам видасть пошуковий сайт посилання на гайд, в якому якийсь блогер все чітко і ясно вам розповість. Другий шлях – це аналіз своїх дій. Що ви робили перед тим, як отравилися, що ви помітили нового свого персонажа, і вже під час наступного забігу ви намагаєтеся цієї помилки не допустити. Насправді це досить складний спосіб, і якщо ви лише починаєте свій шлях у dayz, він навряд чи вам підійде. Тому пропоную вам третій шлях – це знайти тімейтів, які можуть навчити вас всім механікам, підкажуть вам що до чого і чому минулого разу ви ригали.
А якщо у вас є консоль Xbox, то можете навіть залишити коментар під цим відео і приєднатися до нашого скваду, щоб пограти з нами. Буду радий вас бачити у наших рядах. Підсумовуючи цей розділ, хочеться звернути увагу на те, що е, наскільки довге буде ваше виживання і як швидко буде відбуватися ваш розвиток, залежить від того, е, як добре ви знаєте механіки гри. На будь-яку непередбачувану ігрову ситуацію знайдеться якась ігрова механіка, яка допоможе вам вирішити ту чи іншу проблему. Безвихідних ситуацій у DayZ не буває, і ваш успіх або невдача залежить напряму від того, якою кількістю механік ви володієте і чи можете ви в той чи інший момент застосувати цю механіку. І повертаючись до попереднього розділу, де я говорив про карту, дослідження та інтерес лежить в основі того, наскільки багато механік ви зможете засвоїти. У грі немає якогось дерева прокачки або рецепту крафтів, який необхідно знайти чи відкрити, щоб мати можливість крафтити той чи інший предмет. Вас обмежує лише ваше знання, точніше ваше незнання про гру, її механіки та можливості. І занурюючись все глибше у цю гру, ви будете відкривати для себе все більше і більше нових можливостей. Останньою складовою унікальної формули гри DayZ я б хотів виділити її пі ві пі складову, а саме взаємодію з іншими гравцями. Адже те, як реалізований соціальний бік гри, мене особисто вразило ще в ті самі роки Альфи dayz Standalone, де вісімдесят відсотків механік, які сьогодні ще тоді не було, або вони були реалізовані на більш примітивному рівні. Але вже тоді прослідковувалася різниця між грою DayZ і іншими іграми жанру виживачів типу Rust, Ark Survival або Conan Exiles. У попередньому розділі ми з вами прийшли до висновку, що життя персонажа у грі DayZ є надзвичайно цінне, адже померти можна в будь-який момент від хвороби, зомбі, погодних умов та безліч інших причин, що в результаті приведе до втрати усього або до більшої частини луту, який ви добували довгими годинами гри. І коли ви на своєму шляху бачите озброєного гравця, ви не можете знати, що він має на думці, тому перше рішення, яке приходить в голову, це знищити його. Подібні ситуації можна зустріти у безлічі інших виживачів, і DayZ не є чимось унікальним в цьому плані. Але якщо ви бачите не залутаного гравця, а кепку, так називають гравця, який тільки що заспавнився і в нього немає ніякого луту, окрім кепки, яку він підібрав по дорозі, то ви починаєте задумуватись, а чи варто в нього стріляти? По-перше, на ранньому етапі гри необхідні патрони, які є рідкістю, і витрачаючи їх на кожну кепку, яку ви бачите по дорозі, потім у більш відповідальний момент ви помічаєте, що вони можуть закінчитись і привести до того, що вас б'ють уже краще екіпіровані гравці.
По-друге, шум пострілів приверне увагу зомбі, а також інших гравців, що принесе вам ще більше проблем. Зважаючи усі за і проти, ви приходите до висновку, що в подібних ситуаціях більш доцільно буде поговорити з гравцем, дізнатися його історію і, можливо, навіть є сенс почати грати разом. Так, я не виключаю, що існують гравці, які намагаються втертися до вас в довіру, щоб потім, знайшовши зброю, спробують вас убити, щоб заволодіти вашим лутом. Але якщо ви обоє кепки і у вас немає там якогось цікавого луту, то і причин у вашого новоспеченого тімейта вбити вас є надзвичайно мало, і шанс того, що він вас уб'є, він близький до нуля. Наприклад, саме завдяки грі в dayz я неодноразово знайомився з різними гравцями і проводив з ними деякий час у грі. Але інтерфейс у грі побудований таким чином, що ви не бачите ні нікнейми гравців, ні їх профіль у Steam чи Xbox. І якщо ви не встигли обмінятися контактними даними і вас випадково убили, то швидше за все ви більше ніколи не зможете зустріти цього гравця вдруге, що робить такі зустрічі більш значимими і атмосферними. Окрім цього, варто відзначити, що стрільба і спілкування – це не єдиний спосіб взаємодіяти з іншими гравцями. Ви можете лікувати їх рани, годувати їжею, та й не тільки їжею, а можете навіть закувати в наручники інших гравців, чи зв'язати їх, що приведе до того, що вони будуть майже знерухомлені та беззахисні. Ви зможете повністю забрати їх лут, спорядження, можете закрити їх десь в якомусь приміщенні, створивши імпровізовану тюрму, і в'язень е, не зможе абсолютно нічого з цим подіяти, ні вбити себе, ні переродитися. Його життя, а точніше ігровий процес, буде повністю залежати від милості своїх наглядачів. І погодьтеся, сидіти в кімнаті у грі і чекати декілька годин реального часу, поки ти помреш з голоду, е, це далеко не найкращий ігровий досвід, який може бути. Подібна свобода дій в плані взаємодії між гравцями може призвести до безлічі цікавих ігрових ситуацій, які доволі важко зустріти в інших іграх. І в такому випадку просто вбити гравця – це найменш цікавий спосіб взаємодії. Але, як я говорив у розділі про історію створення dayz, вбивство може бути необхідністю як спосіб самозахисту або щоб заволодіти лутом ворога. Гра дає можливість більш глибоко і цікавіше взаємодіяти з іншими людьми на сервері, що безумовно захоплює уяву гравця і робить кожен новий забіг унікальним. Так в чому ж полягає унікальність гри dayz? Якщо сформулювати основну концепцію гри в одне речення, то воно би звучало так. dayz спонукає гравця до дослідження. І я розумію, що цікавий відкритий світ, глибокий лор, цікаві ігрові механіки Це все є невід'ємною частиною будь-якої успішної гри. Але саме у грі dayz дослідження і намагання відкрити щось нове є е, саме тим рушієм, який змушує гравця грати знову і знову навіть після найбільш розчаровуючого програшу. На початку мого знайомства з грою я особисто звертав увагу на локації та карту. Мені хотілося побувати в кожному місті, побачити його планування, унікальні місця і насолодитися теплою атмосферою постапокаліптичного світу. Але певного відчуття ламповості та теплоти додавало те, що в цих вулицях та пейзажах чітко впізнавалися місця, в котрих я виріс. Гадаю, що в кожному місті є такий мікрорайон, який виглядає у всіх містах однаково, безкінечні ряди типових панельок, які перериваються лише якимось храмом, продуктовим магазином або пивнушкою поруч. І якщо тема зомбі-апокаліпсису у масовій культурі вже трохи приїлася і нею вже нікого не здивуєш, то наявність сірих пострадянських локацій додає свіжого подуху цьому жанру. Але абсолютно по-іншому гра відчувається, коли ви граєте не наодинці, а в компанії з кимось. Коли під час тривалої подорожі пішов дощ, і ви з тімейтом, щоб просушити одяг, сідаєте біля багаття і обговорюєте різні теми під теплий хрускіт дров у полум'ї печі. В таких моментах гра виступає якимось фоном для вашого спілкування, наче ви заходите не стільки, щоб побити зомбі і назбирати топовий лут на закинутій воєнній базі, а швидше поспілкуватися з кимось. І тривалий дощ, який не дає вам вийти зі сховища протягом півгодини, не є вже такою серйозною проблемою. Я обожнюю цю гру. Я провів в неї досить багато часу, коли вчився в школі, і я з величезним задоволенням граю у неї досі. І річ тут далеко не в ностальгії, як це буває з більшістю ігор, які ти грав у дитинстві. Я помітив, що dayz дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років і dayz сьогодні досить сильно відрізняється. І неозброєним оком видно, як за цей час гра стала більш наповненою, продуманою і набагато цікавішою. Розробникам з Bohemia Interactive вдалося створити унікальний ігровий досвід, який я не зустрічав більше ні в яких іграх. І якщо ви досі не грали у цю чудову гру, раджу вам обов'язково в неї спробувати пограти. А підтримати це відео ви зможете, поставивши лайк, написавши коментар, а також підписавшись на канал, щоб це відео побачили як можна більше людей. А для тих людей, хто хоче підтримати роботу каналу фінансово, як ось ці добродії, в описі до відео буде посилання на монобанку, а також на спонсорство YouTube. Завдяки вашій підтримці канал росте та розвивається. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!